Відзнакою за поранення були нагороджені двоє військовослужбовців нашої громади. Вручення провів начальник 3-го відділу Обухівського РТЦК та СП Ігор Осипенко у світлиці відділу.
Сьогодні дійсно приємний день, тому що в ці часи війни ми привикли нагороджувати мертвих. Але ми сьогодні нагороджуємо живих наших хлопців, справжніх героїв, які дійсно борються за незалежність нашої країни. Ми всі тут боремося, а вони віддали, мабуть, найбільше сил. Тому нагороджено відзнакою міністра оборони Паламаря Володимира Миколайовича за поранення.
Служу українському народу.
Ляха Ярослава Сергійовича нагороджено відзнакою міністра оборони за поранення.
Слава Україні!
Шановні друзі, я волів би, щоб нагороди були вже в мирний час. І нарешті в нашій країні наступив мир. А вам всім я бажаю натхнення, здоров'я, хлопці, бережіть себе. Ну і до зустрічі. Слава Україні! Дякую.
Ми приєдналися до привітань військовим і попросили трошки розповісти про себе.
Лях Ярослав Сергійович, сержант Збройних сил України, служу з 2014 року, учасник бойових дій 2014 року, ну, по 23-й. Зараз нагороду отримали за поранення, так случилось, що в 23-му році в середині отримав бойове травмування.
На запитання, чому пішов захищати країну, Ярослав відповів просто і без обдумування.
Так тому що це долг такий. Як? А як? Хто ж піде, якщо ми не підемо?
Так, для військового було це відразу і однозначно вирішено, тому що такий обов'язок, тому що захищає свою землю, свою сім'ю, дружину і донечку, а ще тому, що там на фронті починаєш розуміти і цінити те, що є головним.
Дружба. Дружба між співслужбовцями, дружба і довіра один до одного – це саме найголовніше. Ну і понятно, що тил жде вдома. Понятно, що За нього теж трошки переживаєш.
Про те, як сприймає свою відзнаку, відповів.
Больно сильно. Неприятна нагорода. Ні, нагорода то приятна, а от отрималась вона трошки неприємно.
Так, звичайно, згадувати про війну, втрати там, на Донеччині, бій, коли отримав поранення, це важко. Але це аж ніяк не вплинуло на бойовий дух захисника і його віру в перемогу.
Ну, це коли здохнуть всі кацапи повністю, як в Кацапії, так і в Україні. Ну, то і все.
І буде перемога, так?
І буде перемога.
Поспілкувались ми і з другим захисником, старшим лейтенантом Володимиром Паламарем, якому було трошки важко говорити після контузії, але це також не вплинуло на його активну патріотичну позицію.
Коли Російська Федерація повномасштабом вторглася на територію Незалежної держави України, я без вагань пішов захищати рідну державу. 25 лютого 2022 року я добровільно прийшов в військкомат. Спочатку я знаходився в підрозділі роти охорони. Тоді за власним бажанням написав рапорт у бойову частину. Прийшло розпорядження з Північного оперативного командування, 30-та бригада на посаду командира стрілецької роти. 6 травня 2022 року відправився служити в бойову частину, в 30-ту бригаду, у місто Новоград-Волинський. В 30-й бригаді місяць підготовки, і на початку червня 2022 року у нас був перший бойовий вихід, це Донецький напрямок, Вугледарська ТЕЦ. Ну і з тих пір я знаходився на бойових завданнях у 30-й бригаді. Виконував бойові завдання в самих складних умовах.
А потім болюча дата, коли отримав важке поранення.
7 лютого 2023 року я отримав бойове поранення, контузію.
Населений пункт Залізнянське, це Бахмутська траса.
Потім довготривале лікування, реабілітація, комісія ЛФК, яка визнала захисника обмежено придатним, і на даний час служба у відділі РТЦК та СП. А про свою відзнаку Володимир Миколайович сказав так.
Кожна бойова нагорода – це дуже висока відзнака перед українським народом.
Військовий також наголосив, що на фронті дуже цінують підтримку волонтерів, рідних.
Підтримка, волонтерська підтримка, підтримка близьких, рідних – це основна ключова нашої перемоги.
Навіть зараз, попри хвилювання, наслідки поранення, захисник впевнений у перемозі, в тому, що сьогодні відчуває кожен справжній українець.
Перемога для українського народу – це треба зробити все можливе, неможливе, щоб вигнати окупанта з нашої рідної землі. Тому що багато біди і горя приніс окупант, багато страждань для нашого народу, і наша нація на межі між життям і, як то кажуть, смертю. Перемога буде в будь-якому випадку. Український народ – це сильна нація, і хто як не український народ переможе цю страшну пошесть, яка сіє по всьому світі, багато зла приносить.
Так, сьогодні ми завдячуємо саме таким захисникам, як Ярослав Лях і Володимир Паламар, тим, що живемо на своїй рідній землі, віримо в перемогу і робимо все для того, щоб вона якнайскоріш прийшла в Україну.